Вітаю всіх, для тих херсонців, хто скучив за своїм містом, хто давно не був в ньому. Ми вирішили сьогодні влаштувати таку невеличку прогулянку Херсонським парком осіннім і показати вам, як зараз виглядає ця зелена зона. Одразу скажу, що виглядає вона не дуже, тож готуйтеся, можливо, таким наш Херсонський парк ви ще ніколи не бачили. Всіляка проросійська наволоч по типу Вови Сальда з лівого берега Херсонщини розповідає, що після звільнення міста Херсона нібито українська влада занедбала його зелені зони, занедбала парки. Як бачите, парк справді виглядає не дуже охайно, але чому так, я зараз вам поясню. Ось на вході до цього парку ви бачите ось таку табличку, що його територію може бути заміновано. Тобто росіяни е, за допомогою своїх безпілотників скидують сюди протипіхотні міни, так звані лепістки, так як вони їх називають. І в будь-якому місці цього парку може знаходитись ось така невеличка, але дуже шкідлива е, міна. Тобто тут ми маємо вже обирати, або ми е, косимо траву та прибираємо листя, або ми вберігаємо життя херсонських комунальників. Колись тут було повно людей, влітку, восени так вони насолоджувались останніми теплими днями. Зараз ви бачите повне запустіння. Повне запустіння, мабуть, якого і намагались досягнути представники руського міра, щоб центральна частина Херсона, парк Херсонська фортеця, це саме серце нашого міста, виглядало приблизно ось так, безлюдно. Це телерадіовишка, яка була підірвана росіянами під час своєї втечі з правобережжя Херсонщини. Ті, хто хоч раз бував в Херсоні, чудово пам'ятають цю вишку. Вона була одним з таких певних символів нашого міста. Я пам'ятаю, коли ми їхали з правого берега, коли я навчався в університеті, ця, саме ця вишка телевізійна була першим об'єктом, який було видно на обрії, коли під'їжджаєш до Херсона. Тобто ми знали, що місто вже ось-ось з'явиться, коли бачили ось цю споруду, яка зараз Займає абсолютно горизонтальне положення. Навіщо її підірвали росіяни, ніхто не знає. Можливо, боялися, що її будуть використовувати для ретрансляції якихось українських телевізійних програм, тому що вони її якраз таки намагались використати для того, щоб транслювати свою російську пропаганду у вуха херсонців. І ось що з нею є зараз. За чутками одразу після окупації... О, фазан полетів. За чутками одразу після окупації якісь нібито, якась нібито французька фірма погодилась цю вишку відновити, зробити її знову вертикальною, але зараз немає на те ні часу, ні коштів і, звичайно, немає змоги на те, тому що росіяни постійно обстрілюють цю територію, і навіть я зараз, ну, гуляючи тут з вами, наражаю себе на небезпеку, тому що артилерія або еф пі ві-дрон може чудово мене вислідити. Я для них є чудовою ціллю, але куди дітися? Ми живемо в Херсоні, тут кожна людина є ціллю для росіян. Ось е, будівля, е, біля якої зазначена мною вишка розташовувалась. Так, це будівля радіо, здається, тут знаходилась постійно. Бачите, вона, росіяни її спалили повністю, я так розумію, коли відступали разом з апаратурою, щоб загальмувати відновлення українського радіомовлення в нашому місті, в нашій області. Зараз вона виглядає приблизно так. І ось свіжі сліди прильотів по цій будівлі. Тобто <laughs> вони її вже якби знищили, але продовжують обстрілювати. Ви бачите, це, скоріш за все, міна. Може і град, але ну, більше на міну схоже, знаєте, той, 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 хто живе в Херсоні, не стає таким експертом, вибухотехніком. Для мене це міна, мабуть, сто двадцятого калібру. Я думаю, що ось саме цією міною було обстріляно це приміщення. Ось чудовий приклад моїм словам, що в принципі в цьому місці знаходитись небезпечно. Ось е, вирва від російської міни сто двадцятого калібру. А ось зовсім поруч дитячий майданчик, який, який від всіх цього вибуху постраждав, який було пошкоджено уламками.
Дитячий майданчик у парку Херсонська фортеця. Колись тут було багато дітей. Пам'ятаю, що діти навіть певні черги такі створювали для того, щоб покататись на тій чи іншій качелі. Зараз, окрім мене, тут нікого немає. І, судячи з усього, довгий час нікого тут не було. Як я вже сказав, тут буває небагато людей, але ось все ж таки хтось цей парк відвідує. Доброго дня! Скажіть, не страшно вам в, в парк, по, по парку гуляти?
Ні.
А чому? Пості...
А у меня охрана.
Постійно ж обстрілюють.
<laughs> Не. Если уже ночью стреляли, то уже сейчас э, перерыв видно.
А ночі сильно гучно було.
Да, дуже гучно.
Ви тут десь поруч, да, живете? Все, всього доброго вам. Просто зараз багато, багато росіян, багато херсонської наволочі з того берега розповідає, що нібито Херсон обстрілюють самі херсонці, обстрілює українська армія, нібито б'є по кварталам нашого міста саме українська артилерія. Тут ви бачите, ті, хто знають Херсон, розуміють, що ось тут був вход цього снаряду, тобто він зайшов ось так, пробивши асфальт. І ті, хто розуміє, де я знаходжусь, я знаходжусь напроти Катерининського собору, ті прекрасно розуміють, що цей снаряд прилетів з того боку Дніпра, з боку, скоріш за все, Арістанки так званої. Це одна з найдавніших і найперших споруд нашого міста. Колись по цим воротам, по цій брамі і по цьому насипному валу проходила межа Херсона. За воротами одразу ж починалось адміністративні будівлі, знову ж таки, Катерининський собор, арсенал, де зараз тюрма знаходиться, так? Можна сказати, що наше місто сучасне, скажімо так, тому що зараз є багато людей, які зі мною не погодяться. Сучасна історія нашого міста починалася саме з цього місця, вибачте за тавтологію. І <laughs> найприкольніше, що росіяни ці ворота також не пожаліли. Ось подивіться, а, зараз поближче підійду. Ось ці дірки, це не якісь там давні влучання, це якраз наслідок дії Сучасних росіян, як бачите, всі ворота ці вкриті ось такими отворами. Це а, наслідки обстрілів, це дірки від влучання від уламків російських снарядів, російської артилерії. Ну і закінчити нашу сьогодні таку маленьку імпровізовану прогулянку я пропоную на одній з центральних площ нашого міста, площі перед кінотеатром «Ювілейним». Знакова споруда для Херсона. Майже унікальна, майже, тому що, якщо не помиляюся, їх за таким проєктом було зведено лише дві чи три на весь Радянський Союз. Як бачите, ось так зараз виглядає наш кінотеатр, наш ювілейний. Ось дах цього перекриття. Ви бачите наслідки прильотів. Ось російський снаряд стіну пробив. І знову ж таки, це до питання того, з якого хто обстрілює Херсон, так? Ви прекрасно бачите, що цей снаряд летів сюди саме з лівого берега Дніпра, саме звідти, з окупованих територій нашої області. Тривають ці постійні обстріли нашого міста. Ось прикриття, просто все порізане, побите уламками російських снарядів. Ну і вишенька на торті, так як кажуть. Сам купол також вражений артилерією росіян. Ось тут перед самим ювілейним ми бачимо просто величезну кількість вирв від снарядів. Ось, до речі, ще цікавий факт для тих, хто давно не був в нашому місті. Воно майже повністю усіяно такими маленькими фрагментами від російських снарядів, від російської артилерії. Ось зараз ви бачите. О! Це, до речі, не зі звичайного снаряду, це зі снаряду протипіхотного. Вони, росіяни, обстрілюють Херсон ось такими а, снарядами, в яких, які начинені, начинені ось такими невеличкими гвіздками. А, фалети, здається, вони називаються. Я можу помилятися, звичайно. Ось такі фалети по всьому місту розкидані. І окрім них ось можна знайти тут перед ювілейним на центральній площі. Однієї з центральних площ нашого міста можна знайти ось такі от уламки смертоносні, які, на щастя, сподіваюся, Нікого не зацепили, ні в кого не потрапили. Ну і, мабуть, на сьогодні будемо з вами поки що прощатися. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую за те, що, можливо, поставите вподобайку або підпишетесь, підпишетесь на наш канал. Це дуже сильно вмотивувало б нас робити ось такі відео з нашого міста частіше. Гарного дня, спокійної, тихої ночі вам і до нових зустрічей. Пока. Пока.